Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, діти! А ви знаєте, що таке природа? Так, природа – це все, що нас оточує і при цьому не створено руками людини. Молодці! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож у світ живої та неживої природи. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Діти, усю природу можна поділити на світ живої та світ неживої природи. Що ж таке жива природа? Так, це все, що народжується, росте, розвивається, дихає, харчується, пересувається і, на жаль, помирає. Це людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, хмари, вода, ґрунт, каміння, пісок. Нежива природа відрізняється тим, що вона не змінюється протягом довгих років. Представники неживої природи не здатні дихати, мислити та розмножуватися. Але жива природа не може існувати без неживої. Усім живим організмам потрібне сонце, вода, повітря, їжа. Так само нежива природа не може існувати без живої. А тепер, діти, пропоную пограти у дуже цікаву гру, яка називається «Знайди зайве». Уважно подивіться на картинки та знайдіть, що ж тут зайве. Сонце, вода, метелик, камінь. Що ж тут зайве? Так, вірно, це ж метелик. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Квітка, діти, дерево та місяць. Що ж тут зайве?
Правильно, це місяць. Які ви розумнички!
Молодці, діти! Ви дуже гарно слухали, відповідали та запам'ятовували. А давайте пригадаємо, про що ми з вами розмовляли сьогодні? Так, про світ живої та неживої природи. А скажіть на мені, будь ласка, чи може жива природа існувати без неживої або навпаки? Звісно, ні. Які ж ви розумнички, все уважно слухали. А мені вже наразі час. Тож до побачення, до нових зустрічей.